Колеги на роботі одному чоловікові, щоб він випадково не назвав дружину ім'ям коханки, порадили завести кота та назвати так, як звати коханку. Чоловік все таки зробив. 2 тижні ходив задоволений, а на третій тиждень приходить на роботу чорніше за ніч. Колеги до нього: "Ну, розповідай, що трапилося?" "Та ось навіть не знаю, що й робити." "А що таке?" "Та дружина завела собаку, а що там назвала?" Чоловік питає у дружини: "Дорога, раніше, коли ми з тобою познайомилися, у тебе тітьки стирчали, а зараз висять. Чому?" "Любий, вся річ у гравітації. З віком вона стає настільки сильною, що й у тебе скоро член перестане стояти." Галя заходить у туалет і бачить дірку у стіні, з якої торчить чоловіче хозяйство досить пристойних розмірів. Пару раз смикнувши за нього, вона запитує: "Ти хто?" "Це я, Петюня." "Придурку, ти що тут робиш?" "Галя, ти мене вже півроку динамиш. От я й подумав, може, хоч так пощастить." Путана приходить на прийом до гінеколога, той її оглядає та запитує: "Під час критичних днів багато губите?" "Ой, лікарю, і не питайте, тисячі 2 баксів як мінімум."